Якщо у вашій школі в кімнаті 3Б раптом стає холодно, то вам зараз буде лячно. Дайте я розкажу чому. Одна моя подруга працювала прибиральницею у старій-старій школі. А знаєте, коли в неї була зміна? Після 10-ї вечора. Вона завжди оминала кімнату 3Б. Там було так холодно, і вона чула дитячі голоси. І от одного вечора я вирішила піти разом з нею. Ідемо ми, значить, темними, тихими коридорами. І тут я помічаю, двері до кімнати 3Б трішки прочинені. А звідти хтось тихо-тихо співає шкільний гімн. Я зазирнула всередину, а там парти стоять так, ніби зараз урок. На дошці написано: «Іде контрольна». Тиша. Я зробила крок назад і почула, як усі діти одночасно повернули голови в мій бік.